Запрошую вас на першу серію мого серіалу «Життя вне землі». В цьому серіалі ми побуваємо на місяці та також на різних планетах. Приємного вам усім перегляду. Поїхали! Так, ну нарешті моя мрія здійсниться. Жителі, все майже напевно готово. Так, а де тут деталі? Вони ж мали. А, он стоять, це все добре, і двигун у мене. Так, це дуже важливо. Тут у мене також все є. Це є, це є, це є. Як я давно це хотів зробити. Так, житель, я трошечки не розумію, а там в скрині немає більше ресурсів, а мені потрібно ще.
Ну, Максим, я не знаю, у нас трошечки не вистачило.
Так, не вистачило. А де я можу їх знайти, можливо, ти знаєш?
Ну, не знаю, залізо та скло, мабуть, мають бути в кузниці.
А, в кузниці, точно, в кузниці стопудово щось буде. Так, дивимося. Беремо Да, 4 залізних блоки, якраз стільки, скільки мені потрібно. І в печі, можливо, так, якраз в печі, тому що воно там виплавляється і воно 100% має там бути. Так, тепер в мене дуже важливе. Ми ось тут ставимо землю. Головне зараз не накосячити, а то прийдеться робити скло самому. Так, про всяк випадок накопаю собі тут землі, щоб піднятися і пумпс! І да, все є, все як треба. Тепер це ми ломаємо і ставимо також 1, 2, 3, 4 ось тут. І ось тут ми ставимо оцю річ. І має бути зараз все готово. Так, усе вийшло, ось вона моя ракета. Так, ставимо її от сюди. Да. Тепер мені потрібно з цієї скрині забрати ось це, ось це та акумулятор мені один потрібен. Ось стільки палива візьму собі. Можливо, там підкину потім. Так, оце ми ставимо сюди, ще візьмемо трохи палива, загрузимо. Ой-ой-ой, мені потрібно багато. Так, це. Я не знаю, поки я їх тут оставлю, жителі, сподіваюся, що ви їх потім заберете. Так, трошечки палива є, но цього не вистачить. Тому нам потрібно ось так, ось так, ось так. Це ми також викинемо. І ось це трошечки візьмемо.
І це, напевно, останнє, що нам потрібно зробити. Так, ставимо, ставимо, ставимо і ставимо акумулятор. Все, сідаємо сюди, поїхали. Так, все, ракета майже заправлена. Сподіваюсь, що мені не буде потрібно ще акумулятор. Зараз я подивлюсь. Так, ні, ще один акумулятор потрібен. Так. І я думаю, в принципі, оцього достатньо. Жителі, я сподіваюсь, ви приберете. Я дуже не хочу від вас дійсно їхати, но таке, на жаль, життя. Треба мандрувати та все робити.
Так, добре, Максим, ми будемо з нетерпінням тебе чекати. Правда, ми не розуміємо, як ти будеш викладувати відео на свій канал.
Ну, нічого, жителі, я щось придумаю. З цим я вже розберусь. Я, можливо, до вас позвоню, ну добре, я розпочинаю. Мені тепер тільки потрібно взяти ось це. Привіт-привіт, житель. Так, ось це мені потрібно, ось це. Ей, блін, а щось прийдеться викласти. Сподіваюсь, то що води мені багато не знадобиться. Сподіваюсь, що я там щось знайду. Так, добре, ми беремо наш парашут. Запуск! Сподіваюсь, мені вистачить топлива. Жителі, до побачення усім! Сподіваюсь, ми ще з вами побачимось.
10, 9, 8, 7, 6, 2.
1! Полетіли! Так, друзі, друзі, ми летимо, ми вже летимо. О, наша земля! Жителі, я сподіваюся, що я повернусь. Правда, поки не розумію як, но я сподіваюся, що повернусь. Так, добре, наверх, наверх, мені вже так цікаво. І відправляємось. Так, нам потрібна ось земля і місяць. Сподіваюсь, що ми тут виживемо. Запуск. Все, у нас тут тепер є ось така штука, тільки вона дуже-дуже швидко летить. Так, нам потрібно її трохи повільнити, тому що все буде погано. У ній є трохи кисня, але мені знадобиться у космосі ще, тому що його тут буде ненадовго. Ось наша земля. Сподіваюся, що я сюди повернусь. Тільки я не розумію, як я тут маю жити. Це ж буде дійсно дуже-дуже важко. Ну нічого, я сподіваюся, щось буде. Ось вже зірки зникають. Отже, ми вже близько. Да, ми дуже близько, і ми Спускаємось. Так, нам потрібно терміново надіти наші оці прилади, ось це і ось це. Все, кисень у нас ось ззаду подається. Ми тут можемо дихати. Також мені потрібно ось сюди парашут, про всяк випадок, ось таку от штучку. Потім будете розуміти, для чого вона. Мені треба нарешті вже щось зробити. Так, мені потрібно спершу знайти, де жити. Ну, щоб знайти, де жити, потрібен спочатку кисень. Цього кисню мені надовго не вистачить. Мені його зовсім надовго не вистачить, він дуже швидко кінчається. Потрібно було взяти трохи більше. Ну нічого, я думаю, я щось придумаю, но я знаю тільки одне. Мені для того, щоб зробити сферу з кисня, потрібно залізо. Ой, ну заліза в мене нема, все на ракету пішло. Ой-ой, це дуже погано. Потрібно десь знайти залізо, і спеціально для цього я прихопив з собою. Так, це не воно, це не воно. Зараз я його знайду. Ось така штука. Не тільки може їздити. Ми її ставимо ось так от. Ми її потім, звісно, заберемо. Ставимо її от сюди і сідаємо туди. Так, ми беремо і шукаємо. Ось тут має бути неподалік залізо. Так, продовжуємо шукати. Стійте, зачекайте. Мені здалося, що тут прилади показують дуже високий рівень заліза. Так, де ти? Де ти? А, ось, усе. Усе добре. Зараз ми тільки це. А, я ж з собою кірку взяв, забув вам її показати. Так, ось це ми беремо. Ось тут десь показало дуже високий рівень заліза. Я не розумію, де, но десь тут показало. Так, я не розумію, де воно має бути. Десь тут, десь воно. О! Залізо. Да ну, стійте. Там якийсь пароход чи що. Так, добре, мені досить страшно, але тут якісь двері. Ра, бі, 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 ра. Тут у нас 6 букв. Не знаю, а як це розшифрувати?
Якщо ви знаєте, як це розшифрувати, то напишіть у коментарі, тому що я взагалі не знаю, якісь ра, и, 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 ра. Ой, тобто А просто. Так, добре, мені дуже цікаво, але спочатку я маю це все добути. Не знаю, звідки тут взялось стільки заліза. Може, це якась покинута ракета, хоча якось дуже-дуже дивно, вона заліза, тут ніяких двигунів немає, ніяких пристроїв. Так, добре, давайте спробуємо подивитися, що за цими дверима. Так, добре, мені дуже страшно. Один, два, три. А! Продовження слідує.